Всім привіт! В цьому відео хочу показати про лампочки з лінзою. Ось у мене це H сім, цоколь H сім. Ось така мала стоять. І ось таку ставлю. Фокус. Ford Focus три. Стала. От, нічого не заважає. Як бачите, все воно там всередині. Тут гумова буде кришка закрита, це я просто поставив, щоб перевірити. Ось так виглядає. І зараз заведу, покажу, як воно світить. Так, по-перше, бачите, це жовтого кольору, це вже білого. І по стіні, бачите, ця полоса, закриваю цю фару. Ось як світить та фара. Відкриваю, ось як ця світить. Закриваю цю фару. Ось як світить ця фара. Тобто з лінзою все супер. Ну і вигляд набагато краще. З білим світить, симпотніше. Тому рекомендую. Посилання на саме ці, ці, цього продавця буде в описі під відео. Так, ну і кому цікаво, покажу, як встановлювати лампочку. Викручуємо кріплення, точніше болтики, котрі кріплять фару, і просто її там два зацепа є, її так трошки вперед треба. От тут трошки вирвали вперед, і тут трошки так тянемо. О, все, зацепи. Один ось, ось сюди цепляється, а другий, е, другий, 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 другий десь отут здається. Е, а, другий, здається, ось сюди. Ну, коротше, оце, от спочатку передню часть видергуємо, потім оцю задню зацеп. І знімаємо оцю задню кришку. Зняли. Тут ми бачимо така проволочка отут от. Зараз я переверну, щоб рівно. Так, щоб бачили гарно. Ось, бачите? Ось. Вона натискається. І ви... Ну, і по-перше, треба зняти Сам роз'єм. До речі, там плюс-мінус є, тому треба ще вгадати. Витягуємо лампочку H сім, кладемо її сюди, беремо нашу, знімаємо плівку захисну і вставляємо. І потім, дивіться, ось ця вона крутиться. Це от середня частина, зараз, зараз покажу, зараз вставлю туди. Тобто можна вставити і лампочку крутити вже встав, вставлену, для того, щоб вирівняти світло. Зараз покажу, коли вставлю. Так, дивіться, ось вже лампочка стоїть на самому місці. Як бачите, от, зараз покажу. З цього боку, от, погано видно. З цього от боку, зараз я на цій лампочці покажу. От бачите, от, ось ця частина, вона тут зверху знаходиться. І вона стоїть там зафіксована. А сама лампочка може крутитись туди, сюди. Тобто можемо її трошки коригувати. Тобто перекручувати. Отак, бачите? Зараз покажу, навіщо це. Дивіться, от бачите, та полоса рівна, я вже її виставив, а ця, бачите, наперекосяк стоїть. І тому ми беремо ось сюди, засовуємо руку і дивимося на саме світло. Ми її перекручуємо, робимо її рівною. Ось так от. Після цього, як ми її вирівняємо повністю, вона зараз ще, бачите, трошки туди уходить. Зараз я її повністю вирівняю, і після цього можна буде вже закривати фару і прикручувати назад. От виставив світло, світить супер. Закриваю одну фару і закриваю іншу фару. Дві фари супер світять, я не думаю, що когось будуть сліпити. Тому я задоволений і рекомендую. І так, от я дивлюсь на фари і мене не сліпить. Тут трошки в, в, в телефоні якби є зайчики, але я дивлюсь, мене не сліпить. Хочу показати одну різницю. От е, ця фара, вона якби європейка, тут H сім, а до цього тут це взагалі машина з Америки, і тут стояла H одинадцять. І бачите, у неї такий колпачок от зверху. Він трошки рухається навіть.
І от з таким колпачком ви туди не поставите нічого з лінзою. Це американська фара, тут H одинадцять цоколь. Якщо цю кришку зняти, тут от такий цоколь H одинадцять. То сюди ви лінзу не поставите. Лінза ставиться тільки от в такі європейські, котрі тут нічого не закрито. Тому якщо сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і нажимаємо на колокольчик для того, щоб не пропустити цікаві відео.